Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly.
Eh, Can I can can I answer?
Your country's in big trouble. Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know, I know.
You're not winning. You're not winning this.
I we we, we are staying, Mister President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You, you haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
I, I said thank you. The, you voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. Yes.
If, if you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak. In three days, I heard it from Putin. In three days. But I said to you, with guarantees,
Ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
ask our people about ceasefire, what they think.
I have been to I have actually I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour,
Come once.
В офісі президента вже тиждень не відчиняють ввечері вікна. Громадяни щодня виходять на протести проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять та вимагають повернути незалежність НАБУ і САП. Вигуки «Ганьба» та «Влада – це народ» розносяться вулицями. Серед протестувальників молоді обличчя, студенти, яким не байдуже на майбутнє країни. Хтось із собакою, хтось з гірляндою, а хтось у яскравому макіяжі. Люди намагаються всіма способами привернути увагу до проблеми. Віталіні вісімнадцять, і вона вчиться за кордоном. Але сьогодні вона тут, щодня виходить на протести. Дівчина мріє повернутись у мирну та некорумповану Україну. Одним з неофіційних лозунгів мирного протесту стала цитата з пісні гурту «Жадан і собаки» «Автозак». Її скандують гурбою та пишуть на картонках. Люди зібрались на площі напередодні голосування Верховної Ради. На тлі критики та протестів у низці міст України президент Зеленський виніс власний законопроєкт, який повертає повноваження НАБУ і САП повною мірою. У ньому зазначається, що генпрокурор та його заступники не мають права давати вказівки прокурорам САП. У антикорупційних структурах підтримали президентський законопроєкт. Повернути незалежність НАБУ і САП – не єдині вимоги протестувальників. Зокрема, люди вимагають призначити директора Бюро економічної безпеки. Цивінський переміг у конкурсі на цю посаду, однак його кандидатуру не підтримує Кабмін через дані, які стосуються питань нацбезпеки, зокрема родинних зв'язків із громадянами Росії. Цивінський підтвердив, що пройшов усі перевірки, однак жодного офіційного пояснення про непризначення йому не надали. Ці протести перші від початку повномасштабного вторгнення. Тому тут говорять і про повернення військовополонених, і про корупційні схеми у війську, і про нагальні потреби армії. Ці протести не лише про закон, а й про довіру. У кожного з присутніх свої причини, але спільна вимога – справедливість та прозорість Україні, яка бореться за свободу щодня. І попри холод, втомленість чи байдужість системи, вони Обіцяють виходити доти, доки не почують відповідь.
Надо время.
Ага.
Надо время, чтобы оно все со временем будет раскрыто. И я буду говорить, и я буду давать интервью, и будут какие-то факты со стороны НАБУ, еще с каких-то, с СБУ факты, там меня еще в чем-то обвиняют.
Ага. Мгм.
То есть всему свое время там державна зрада.
Державна зрада, вони відкрили провадження.
Но меня сейчас можно обвинить в чем, что, все, что хотите.
Ага.
И в войне в Израиле, и в, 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 везде. То есть я сегодня виноват во всем. Вы же согласны с этим?
Ну, дивіться, це узагальнення.
Ну мы сейчас давайте, вы же будете вырезать, вы же не все будете монтировать.
Я, я все ж таки. Я все ж. Ні, ми можемо все показати, будь ласка.
Мы же все равно... Да не, ну давайте.
Ні, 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 чому ні?
Не, я бы, если, если так, давайте я бы хотел получить копию всего нашего разговора, чтобы вы тоже не вырезали из контекста.
Мгм.
Потому что когда вы монтируете, вы что же, то есть музыка, вот он идет.
Ми без музики дамо. Ми без музики.
Да давайте с музыкой.
Без музики.
Но я хочу, музыка должна быть согласована.
Все. Музика моря буде. Музика моря.
Ну, это тоже не совсем красиво, да.
Дивіться, коли ви востаннє.
Все-таки в стране идет война, а мы здесь с вами на, на фоне моря занимаемся. Давайте.
Коли ви востаннє спілкувалися з президентом Зеленським?
Давно.
Давно, це місяць тому.
Давно. Вот этот ответ давно.
Мгм.
Я с ним, к сожалению, очень редко спілкуюсь. Сейчас вообще не спілкуюсь. И за все время президентства очень, очень редко спілкувались.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Так, почалися сутички.
Та пішов ти нахрен, чого ти тут ходиш? Ні, до Колі можна, до Колі можна.